Усім! Сьогодні буде надзвичайне відео. Воно називається 10 улюблених поні в колекції зима. Ну що ж, не будемо гаяти час, починаємо. Починаємо негайно. На 10-му місці у мене Лілі Блосом. Ось така гарна поняха. Дев'яте місце це Мінті. Вона дуже гарна, але не дуже. <laughs> Тому що їй зачіску не зробила ще. Ось така гарнюня. Наступна. Сьоме місце це Лайра Хансрекс або Ліра. Як хочете, називайте. Сьоме місце це Раріті. Вона дуже гарненька, я їй зробила зачіску. Шосте місце це Черрі Беррі. Вона вишнева, тому що дуже любить ягодку. <laughs> Вона любить черешню їсти. Вона любить. П'яте місце Джевертой, кришталева поні. Я їй зробила ось таку зачіску, вона дуже гарненька. Четверте місце це Персик Пинк або просто Персик. Вона дуже гарненька. У місті це Twilight Sparkle або Twilight просто. Вона дуже любить читати. А на другому місці це у мене Лірика, новенька поняшка, я ще вам не показувала. І на першому місці це Флауер, моя улюблена поні. Вона дуже яскрава і гармонійна. Ну що, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підпишитесь на мій канал. Ну, все добре, всім гарного дня, гарного вихід неділі. Всім до побачення, з вами була Джеверджой. Якщо якесь запитаннячко буде, ставте, будь ласка, я відповім. <clears throat> Всім пока. До нових зустрічей. До нових зустрічей, я вас люблю, кохаю. Всім пока. Вже незабаром весна. Всім до побачення!